ПІДСВИНКИ шоу.
Тижня.
От перш за все, Наталко, я би хотів, знаєш, зараз виділити хвилинку, щоби щиро подякувати бджолам. Бджолам, простим українським бджолам, які разом зі Збройними силами України вже 8 місяців боронять нашу неньку від російських окупантів. От ти ж пам'ятаєш, напевно, ту березневу історію, коли рій наших бджіл під Олешками на Херсонщині, ну от реально напав на окуповану чмонями військову частину. Пам'ятаєш, от впевнений, правда, Наталка?
Ну, гріх таке не пам'ятати. Тоді ще троє задвохсотилися, одразу покусані бджолами нашими, і цілих 25 їхніх мобіків, чмобіків, ну, цієї всієї швалі потрапило до шпиталю. Я вважаю, прекрасний результат у українських бджіл.
От абсолютно. І, от. Але виявилося, що наші бджоли – це не лише, знаєш, така разюча тактична авіація. Це, знаєш, коли треба, вони не менш приголомшливі сапери. От правда, не патроном єдиним, Наталко, чесно. От, наприклад, днями під Бучею біля села Бабинці виявили вулик, який окупанти замінували ублюдки такі при березневому відступі. Ти просто вдумайся, ці чмоні всередині вулика прикріпили дві гранати і замість чеки повставляли на них такі собі булавочки з ниточками, які прикріпили до кришки вулика. Ну така, знаєш, типова російська терористична подляна для мирного населення і мирних бджіл. Угу.
Ага, тільки ж вони, напевно, не врахували одну таку характеристику цих бджіл. Це характеристика ключова, це те, що це українські бджоли. І вони не дурні, бо вони українські бджоли.
Ну да.
І вони не будуть сидіти і чекати, поки їм путінською гранатою хату рознесе, розумієш?
От, Наталка, ти абсолютно права. Тому працьовиті українські бджоли взялися до роботи. І за півроку так залили запалювачі гранат медом і воском, що коли власник вулика приїхав на пасіку і вперше за цей час вулик, власне, відкрив, аналоговнєтна пастка не спрацювала. І врешті українські спеці її знешкодили. Слава бджолам, Наталко! Ну я, чесно, більше мені тут просто нема чого додати в цій прекрасній історії, насправді.
Ох, справді, слава бджолам. І, знаєш, я би на місці Зеленського навіть вручила би якійсь бджолі грамоту, не знаю, там лапку би потисла перед телекамерами. Класно було би так. Ой!
Да, в телемарафоні цьому, да, я згоден з тобою, Наталка. Хоча, ти розумієш, тут є один момент. Понимаєш, бджола – це все-таки не пес-патрон. І їй краще нічого не тиснуть, вообще-то, да? Бо вона ж в разі чого не гавкатиме, а одразу вжалить, розумієш? Тому краще цих бджіл, так би мовити, на відстані шанувати, напевно. Угу.
Але ж знаєш, я думаю, ну блін, ну наскільки ж треба бути упоротим, щоб мінувати вулики? От ну яка воєнна мета? Це ж, ну розумієш, це ж чистий тероризм проти цивільного населення. Хоча, ну чого чекати від країни, яку вже навіть оця от парламентська, прости господи, асамблея Ради Європи і та визнала Росію терористичною державою.
Ну, знаєш, Наталко, це для тебе такий собі вулик на пасіці, це такий цивільний об'єкт, да? А для рашистської пропаганди це як і ТЕЦ, парки там, чи скляний мостик Віталія Кличка. Це інфраструктура війни, не менше.
Но эти удары не по гражданской инфраструктуре. Вот это очень важно, на мой взгляд, всем понимать. Это удары по абсолютной военной инфраструктуре, инфраструктуре войны. Сейчас каждый водопровод на Украине работает не на мирных жителей, он работает на войну. Вопреки желаниям, я уверен, по-прежнему миллионов украинских граждан.
От. А ти кажеш, вулик, Наталка, розумієш? Це для тебе така, знаєш, вулик. Да, так, ну, що вулик? А для Росії це воєнний об'єкт, розумієш? Це ж просто цілий центр прийняття рішень, не менше, кажу тобі, точно.
Еще раз хочу подчеркнуть, это инфраструктура войны. Войны. Эта война навязана украинскому народу. Это не про мирный водопровод, это не про канализацию. Это про войну.
Воєнна каналізація. Ох, я сподіваюся, що, знаєш, це відео, я дуже, от, я сподіваюся, я, ну, молюся, та, щоб це відео не побачили в Amnesty International, бо ще, знаєш, почнуть від України вимагати, от, щоб ми водогін, там, каналізацію будували і прокладали десь подалі від цивільного населення. Ну просто щоб не провокувати Росію, яка вважає їх законною воєнною ціллю.
Ну, зате тепер, знаєш, ясно, Наталка, чому російська армія так полює на унітази, зрештою, розумієш? Ні, це не просто, щоб намародерити собі там в Усть-Бурятськ щось із чужої хати. Ні-ні-ні. Якщо каналізація – це, власне, інфраструктура, да? Війни інфраструктура, то вкрасти унітаз – це для них практично як, ну, не знаю, ворожий танк захопити, розумієш? За це просто, я думаю, зірочку на погони одразу дають, не менше.
Ну слухай, а пральна машина, вона ж теж має тісний зв'язок із водогоном. А водогін, як ми вже знаємо, це, ну, з точки зору росіян, це структура війни, розумієш? Структура війни. І це ще одна зірочка на погони. Велика.
А, слухай, тепер мені стало ще одна, що ти мене на одну думку наштовхнула. Мені тепер зрозуміло, звідки в рашистській армії так багато генералів. Ти розумієш, слухай. А свинарник це ж теж виходить військовий об'єкт, правильно, да? Ну, І саме тому в селі Любимівка Херсонської області російські ублюдки захопили свинарник і облаштували собі в ньому командний пункт. Правильно, да? Давай, Наталка, от реально уявімо собі, що отут мій підсвинок, да, я йому затуляю очі, чесне слово, да, бо зараз буде реально шок-контент, друзі.
О, привет.
Они вместе с ними и жили? Ну а як?
Привет.
Вони які, вони собі подобних шукали.
Жили в свинарнику, да?
Пригодился. Скутера людські.
А от і орківський, да? Броня орківська.
Да, форма їх.
А це сильно. Це друга армія світу. Тут спали, да? Тут спали, а тут були свині.
Командний пункт у свинарнику, ну це ж додуматися, це ж сморід, бруд, антисанітарія. Бідні свині, як вони це все пережили.
Та страшно уявити. А ще ж мало того, що сморід, так і ще ж їсти з російськими солдатами, і спати теж з російськими солдатами. Ці ж чмоні не просто так собі будуари, розумієш, з дрантя в свинячих загончиках набудували, господи. Бідні, бідні наші українські свинки, бідні.
Правда, шкода їх. От, знаєш, а мене ще в цьому відео якось так дуже-дуже зачарували крадені пральні машини. От якось вони ну так органічно туди вписалися. Ну.
Знаєш, от одразу видно, що чистоту дуже люблять саме росіяни, тому, напевно, і сплять із свиньми. Да. Хоча, власне, а де їм ще спати? <laughs> От, власне, питання. Якщо російські окупанти звикли гадити в себе в спальнях, прямо не відходячи від ліжка, да, то логічно спать десь подалі, де чистіше, розумієш, да? Ну, от свинарник і підійшов, ну, тому що там по-любому чистіше, ніж в спальні у рашиста. Точно, ну, ти розумієш, да? І от поки вони і цей свинарник не засрали, розумієш? Слухай, блін, але ти що подумай тільки, засрати свинарник. Свинарник! І той засрати. Це просто якийсь, ну, нереальний талант. Ну, чесно, нереальний.
Знаєш, Богдане, я думаю, що це не просто талант. Це ціла національна ідея.
Це більше, ніж талант, да?
Знаєш, навіть простий свинарник десь на далекій Україні і той перетворити на Росію.
Так, засрати все, що не вдалося вкрасти. <laughs> Це в Росії і національна ідея, і військова доктрина, і головний культурний наратив, я б сказав, навіть генетичний код нації.
Але і з тим, що росіянам навіть таки вдалося вкрасти, в них такі теж дуже нестандартні методи взаємодії. От як, наприклад, в одного російського окупанта. Під час окупації Лиману, знаєш, він вкрав з оселі камеру відеоспостереження. І навіть не поміняв налаштування, от просто нічого там не змінив. Повісив її придурок у себе вдома. Ну, у себе вдома в Бурятії, розумієш, в Бурятії, от, ну, для чого? Ну, от я думаю, чисто для краси. От. <laughs> І тепер здивований власник камери наш, у якого лишився доступ до зображення камери, оце він може хоч цілодобово спостерігати оце от реаліті-шоу в сім'ї цього бурятського мародера. Я, знаєш, одного не розумію. Для чого взагалі вішати в себе вдома камеру, якщо в тебе просто тупо немає до неї доступу? Ну, я вже мовчу, що там охороняти в тій бурятській халабуді, знаєш, для чого ця відеокамера. І, знаєш, ну, єдиний варіант, напевно, щоб показувати гостям, який ти модний паца, та? Ну, добре, та? Але навіщо тоді ти її увімкнув, ти, бурят?
Ну як навіщо, Наталка? Ну come on, якщо її не вімкнути, то, ну, типу, червона лампочка не блиматиме, правильно, да? То, ти розумієш, ніхто ж не повірить, що вона працює. От і все. А це дуже важливо, бо врешті камеру гостям показують не для того, щоб попантуватися, що вона в тебе є, розумієш? А для того, щоб гості в хаті нічого не покрали, коли господар відвернеться, розумієш? Це ж рашка, come on! Тут якщо не переконаєш, що камера все бачить, да, ну, через секунду вже і саму камеру хтось стибрить. А так зовсім інша річ, розумієш? Типу, тільки господар в туалет відійшов, тільки рука, поляш, потяглася, порцелянову рибку ще від дідушки з бабушки, яка залишилась з сервізу. Аж тут камера так ля! Знаєш, таким червоною лампочкою, блим! Тобі сразу в обличчя. І вже, знаєш, якось і перехотілося, розумієш? От. І воно його нафіг ту знаєш, за ту рибку ще й краденим унітазом по рилу отримать. От, і все, шариш.
Ага. Тим паче, що вдома тих рибок і так, щонайменше три, знаєш, цих сервізи. Слухай, а може росіянам просто подобається оце відчуття знати, що за тобою хтось стежить. Вімкнув камеру, і якось на душі спокійніше.
Ага, знаєш, так врубив і віриш, що большой бурят видит тебя. Справжня зона комфорту члена тоталітарного суспільства. Руська мечта.
Так, справжня російська мрія. Головне тільки, щоби вобли поруч не було, бо проти вобли навіть оці тоталітарні росіяни готові виходити прямо на акції протесту.
Проти вобли? Ні, ну знаєш, я якось...
Проти вобли.
Слухай, ні, ну я якось, конечно, здогадався, що єдине, що може реально росіянина вивести на протест, це жратва. Але я вибачаюсь, чому саме вобла і чому саме проти? Може, поясниш?
Бо в сибірській Тюмені суд виправдав мешканку, яка написала, знаєш, синьою крейдою на асфальті «Нет», далі В, три крапки і Є в кінці, ну ця російська Є в кінці.
Ага.
І поліція одразу ж диверсантку скрутила і заявила суду, що оце запікане слово, непристойне слово «війна», «война», та?
Так.
А фраза «нет війні», вона дуже, дуже, дуже дискредитує Збройні сили Російської Федерації.
Ага.
Але росіянка змогла таки переконати суд, що поліція не вгадала, і що це слово насправді не війна, це слово насправді вобла.
Боже, что за трэш, господи, что за капитал шоу «Поле чудес», мать моя женщина. Я назову слово целиком, нет такого слова в этих буквах. <laughs> І що-що? І повірив суд цій духовній онучці Леоніда Якубовича, скажи мені, будь ласка, а?
Так, суд цілком вдовільнила ця прекрасна версія, що дівчина просто дуже ненавидить воблу і тому вирішила нарешті сказати про це на повен голос.
Якийсь ти, слухай, ну якийсь, блін, от мене це трошки муляє. Якийсь ти не дуже російський суд, Наталка. Ти так не здається, от реально, в Росії і за порожній аркуш паперу можна заграти, загриміти в руках на якісь там типу аля акції, чи там, якщо вони вирішать, що це якась акція. А тут, здавалось би, усі козирі в рукаві. Слухай, диви, можна хоч війну підставити, хоч Володю, наприклад. Нет Володі!
О!
Ну це взагалі вже готова стаття за екстремізм, ти розумієш, да? Come on. А тут, ну вобла так вобла, взяли і відпустили. Слухай, думаю, я от майже впевнений, що цей суддя там довго не працюватиме, Наталко. Як думаєш, а? Хм.
Ох, ну я тобі так скажу, що якби була громадська рада доброчесності в Росії, колись в майбутньому, може, буде, я би цих суддів одразу був Верховний чи навіть в Конституційний суд Росії нової там, ну чи залишків Росії, як людей, в яких є бодай почуття гумору, бодай якесь у них почуття є.
Ой.
От, ну, треба з когось же ж вибирати.
Ну да, ну да.
<laughs> Але знаєш, з іншого боку, яка цікава штука оцей російський протест. Здавалося б, ну от суть протесту, щоб усі тебе почули і побачили, щоб твій меседж, ну принаймні в Україні так, <laughs> розумієш? А от в Росії традиція протестів, вона така, от вона геть інша. От протестують так, щоб ніхто не бачив, а якщо й побачив, щоб не здогадалися, проти чого ти протестуєш.
І що ти взагалі протестуєш, да? А якщо хтось і здогадається, да, то щоб у суді це довести не змогли, розумієш? Ну просто шикарний протест, друзі, ідеальний протест. Тому так, Буяй, русский бунт, бессмысленный, беспалевный и безобидный. Нет вобле, нет внучке, нет вороне, нет Воркуте, наприклад. Да? Ну, принаймні, поки вражці не вели строки за дискредитацію вобли, ворони, внучки і Воркути. Але хочеться їм побажати щиро і від всієї душі. Ненавидьте одне одного, нешановні рашисти. Чим скоріше ви почнете рубашити одне одного, тим скоріше ви нарешті від усього світу і дасте і нам, і всьому решта світу спокійно пожити. А там вже розбирайтесь і з воблами, і з внучками, і з воронами, і особливо з Воркутой. Ось.
До зустрічі, друзі, і дякуємо таджикам!
Пока.